Віталій, а це що за кнопка оце? Нов Дракін якийсь.
Ні, це кнопка на відкриття із середини.
Ага, все, все.
Люди ж не тільки ззовні виходять, а й зсередини.
Так, так.
Зсередини ви коли її нажимаєте, але що зараз він пішов вже на хід, ви можете нажимати,
Тільки коли зупиняє.
а вона нічого не буде давати.
Ясно. Тобто він не зупинився, тому і це, якби, і він в русі.
Так, він в русі. І мало того, що коли навіть ми вже проводили такий експеримент, що коли їдемо, наприклад, передні двері відчиняються, мали би бути відчинитись, коли він ще котиться в русі. Але поки він не зупиниться отак, не зупиниться, вони не відчиняться.
А тепер же відчинив.
Ні.
Ні.
Тому що вони заблоковані водієм, там є головна кнопка для того, щоб ви...
А, все, я. А, це світлофор, я думаю, що.
Не то, що не зупинка.
<laughs>
Бо так же кожен пасажир, знаєте, хто забувся, хтось там і так далі.
А це він так тихо працює, так?
Так. Ні, це ви просто сам набір, сама динаміка, цих дерганів, смикань їх немає, тому що тут асинхронний двигун, і він, сама його динаміка так налаштована, що при спусках він забезпечує, якщо ви їхав водій, наприклад, зі швидкістю там сорок-п'ятдесят кілометрів на годину, і він скинув е, ходову педаль, тролейбус не спускається, якщо він йде під ухил, що набирає швидкість, він тримає автоматично, відбувається за рахунок рекуперації, автоматично відбувається гальмування, і він йде на цій швидкості. Що для нас, безумовно, воно нас вводить, будемо казати, в блуд, ми шукаємо причину, чому, чому він гальмується. Потім розібрали, що то, що то, що то, мабуть, швидше всього, що така система буде.
Що то така система?
Ото, що її вчити, вивчати, це треба, безумовно, але всі такі речі, бо якщо взяти ті ж самі сітілази, ті ж самі, які ми взяли, то ми з ними мали теж горя, хоч і з новими, але іменно по вивченню, до того, щоб дійти до тих елементів по забезпеченню експлуатації, ми теж дуже багато часу потратили на це.
З дев'яносто шостого року ви вже знав, що буде тролейбусом, буде добре.
Ну, це вже наше відношення, будемо так казати. Ми всі в захваті, І зрозумієте саме, як це, як вона зберігається, це для нас дуже складно.
Да. Ну, та що?
Тому що навіть якщо у нас при ремонті хоч як не попереджали, але от і теж от щось робить людина, щось не те. А дивишся, вже на сидінні лежить ключ. Він каже, що він чистий. Ну я собі сам розумію, що він не може бути такий ідеальний.
Що він пікає?
Ще не бачив.
А пасажири взагалі тут були зашкалює, що
Вітаю зараз.
зашкалює, треба вдерти подушку.
Ну нічого, він просто побачив тролейбус та й
Ні, ну тут ще кажу, тут багато переваг, і всі, всі зразу не скажеш, тому, наприклад, задні колеса так само повертають. В наших зчленованих тролейбусах вони, ну, Шкоди п'ятнадцять Т Р, які один тут що є, не повертають.
Так, що?
Тут один двигун стоїть на і один міст фактично ведучий, і це сто сорок дев'ять його потужність, а в Шкодах два по сто десять. Тобто це є економія витрат електроенергії. Але все це можна буде вже... Найголовніша проблема – це можливість експлуатації.
Ну, на Ю М З на гармошках там взагалі два по сто тридцять, двісті шістдесят кіловат, але це перевага.
І пояснити людей.
Ну, тут практично вона автобусна система застосована відносно прицепа. Це дійсно значна перевага в тім, що задні колеса повторюють радіус повороту передніх. Тобто, якщо він вже проїхав передніми колесами, а водій завжди проїде передніми колесами, він може не розрахувати радіус, що задні колеса е, виїдуть там на бордюр. А тут, якщо він проїхав вже переднім, вже йому про задні колеса не треба думати. Вже гарантія, що вони пройдуть тим самим шляхом. І ще систему вирівнювання пневмопідвіски е, прицепа і, і головної частини машини теж відбувається автоматично. Тобто, якщо там більше нагрузка чи тут менше, він не буде їхати як зломлений. Автоматично подушки піднімаються в тій частині, де для того, щоб рівень був відносно головної машини, яка е, ведуча машина, яка йде, що прицеп кожен раз шукає своє місце. І мало того, а якщо ви зупинитеся, обов'язково, наприклад, одним колесом ви в'їхали в ямку, ви зупинились, він знову, ну як живий, шух, і вже бере, піднімає подушку, щоб був рівний. Це, це, це не сприймає, не сприймається в цьому плані, не, але це кожен раз працює апаратура, ви розумієте, ми так просто тяжко нам сприйняти в цьому саме відношення, що машина може, ну, мати
Тобто до, до ям він готовий, так?
Інтелект мати.
таку програму, ну, дійсно умну задачу, яку вона виконує.
Так.
Ми таке коло зробимо туди і біля станції переливання, щоб ви.
Чи то саме, чи до, може, до зупинку на незалежності, на незалежності біля України.
Давай на незалежності станемо.
Просто боюсь, цей тролейбус ще не передбачений такою системою.
Давай, давай, до незалежності.
Там, то ми вже раду дамо.
Там зійдемо. Ну ви розумієте, що будь-яка нова техніка, тим більше, що це вона передбачає вивчення, передбачає, ви собі уявіть, що треба буде людей підготувати, користуватися цими тролейбусами. Я думаю, що
Ні, тестове обладнання, навчання, то це обов'язково.
Ну, на того всього. Все ми вміємо навчитися, тільки не
Тут таким якимось наскоком не підійти. Тому що вже...
Людей ви маєте на увазі водіїв чи, чи пасажирів?
і пасажирів,
А яким чином пасажирів можна підготувати?
Ви клеїте таблички.
А дуже просто. Треба, ну, ми мусимо з чогось починати. Зрозуміло, що в години пік, хочемо чи не хочемо, цією автоматичною системою відкриття, закриття дверей буде проблема. Це буде шоу. Це не їзда, ми всі будемо стояти. Це зрозуміло. Попробуйте, скажіть, а ну піднімись звідти, пане, от де, наприклад, стоїть хтось і так далі. Це в нас не проходить. Ми рахуємо, що раз зайшов, двері закрились, значить, це моє місце, це мій кут. Тому а, в міжпіковий період ми мусимо починати, будемо так казати, привчати людей.
Може, якісь звукозаписи зробити для...
Да.
звукозапис зробимо.
Так.
Ну, тому що як, ну, ну уявіть, ну це ж корабель.
Інформування.
Звучному радіо так.
Сідає, під'їжджає тролейбус на зупинку. Зараз вийшов. Він всі кнопки, всі клавіші, що нажимає, всі четверо дверей розчиняються. А заходить одна людина, наприклад, посередині чи в кінці. Ну навіщо це? Це втрати повітря, це робота компресора, це розхід електроенергії на його закачки і тому подібне. Ну це, ну, чогось потрібно починати.
Але як кожна річ все рівно пройде час і навчаться, це якби мобільні телефони теж не знали, як користуватися, але з часом всі вже вивчили.
Ну, а,
Ну, якщо буде десять тролейбусів, то
То де так?
а, а, але, ну, на, але на першому етапі то безумовно.
навчаться, звичайно.
Тут нема що надіятись на те, що люди зрозуміють і ми зможемо їхати.
А до нас тролейбус їде.
Це ніяк.
То, так, це наш
Ми змушені будемо переходити на ручний режим.
старший брат.
Хоча ми вже пробували переходити його на ручний режим. І, і коли робили запити в тому плані, що в нас не вийшло, переходить машина на ручний режим управління дверми, а не їде, а не їде.
Переходить?
Вони знов написали нам такий монолог, що це передбачено така, така автоматична система, і яка для забезпечення безпеки пасажирів, і яка використовується у всіх західних країнах. Він мене, я почервонів, коли прочитав.
Він сказав, що слухайте, ви там, а ви мене питаєте, як перевести на таку систему. А потім внизу пише, як це переводиться.
А там такими тролейбусами користуються, чи вже немає? Чи це вже...
Користуються. Цей тролейбус ще восьмого липня був на маршруті сам.
Користуються. Та й, та й вони ще зараз там є відповідним чином. І,
восьмого липня, так? То він ще в Зальцбургу був
Ага, супер.
У
і все залежить просто від того, так, так як і в нас, залежно, залежно від заміни.
Європейський дух. восьмого липня в Зальцбурзі хтось катався.
Як вони отримують новий рухомий склад, то безумовно вони замінюють.
Але ви уявіть собі, якщо навіть ми по кредиту Є Б Р Р купимо наступного року сорок тролейбусів, як правило, це європейське, це ми вже частково привчимо людей до того, що вони мають бути такого класу.
Вони самі мають.
Ні, ну, ну безумовно, альтернативи новому рухомому складу немає. Нове є нове. Ну, але якщо врахувати, що новий тролейбус вартує чотири з половиною мільйона, це рахуйте, що почти що за таку суму.
А може ці всі кнопочки якісь там переклад поліпити зверху, щоб
Так і буде.
Так і буде, так і буде.
люди робили.
Ні, то ясно, ну це ж, це ж не наша машина, що ми вже почали малювати, фарбувати.
Ні, та я
Бо власник скаже, хто тебе просив.
А також табло, так і там будуть зупинки е, написані.
О, дядько фоткає.
Ну, тобто.
Ну, хотілося б.
Табло, зупинки, все, ну це все.
Ми зараз вивчаємо можливість встановлення по джі пі ес у всіх тролейбусах табло з автоматичною зміною зупинок. Поки що це дуже дорого, ми шукаємо варіант. Звичайно, що в першу чергу на нових треба буде ставити, на, на, на ладах тут, якщо будуть, але трошки дорого коштує.
Вони нам передали саме табло, але що вони без програми і вони на німецькій мові.
Ми зупинимося, так?
Сказали, що на українську не можна дуже. Валера, ти зупиняйся десь тут.
Зараз будемо людей забирати.
Заробіть щось хоч трохи.
Екскурсії, екскурсії.
По дві гривні.
З мера. Ой, ні. Євро.
І передали по дві гривні і можете виходити.
Можна.
Так, нажимаємо кнопку. Зупинити.
Ну, воно запам'ятало і
А, а вона була нажата.